Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер сімсот дев'яносто. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. Для розв'язання цього рівняння використаємо формулу різницю квадратів. Адже х квадрат є квадратом х, шістнадцять є квадратом чотирьох. Значить, зможемо розкласти на множники. В перших дужках різниця цих виразів х мінус чотири, в других дужках сума цих виразів х плюс чотири дорівнює нулю. Маємо добуток двох виразів. Добуток двох виразів може бути рівний нулю тоді, коли один з цих множників рівний нулю. Отже, або х мінус чотири дорівнює нулю, або х плюс чотири дорівнює нулю. Кожне з цих лінійних рівнянь розв'язуємо. Для цього числа переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус чотири перенесли, стало плюс чотири, нуль плюс чотири – чотири. Плюс чотири перенесли, стало мінус чотири, нуль мінус чотири буде мінус чотири. Ми розв'язали рівняння. чотири та мінус чотири – корені. Друге рівняння. одна дев'ята мінус х квадрат дорівнює нулю. одна дев'ята є квадратом числа одна третя. одна третя до квадрату мінус х квадрат. Знову ж таки маємо формулу різницю квадратів. Отже, в перші дужки записуємо різницю цих виразів, в другі дужки суму цих виразів, добуток різниці на суму. Добуток двох виразів дорівнює нулю, тоді, коли один з цих виразів дорівнює нулю. Отже, або одна третя мінус х дорівнює нулю, або одна третя плюс х дорівнює нулю. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь. В першому випадку х невідомий від'ємник, тому щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. одна третя мінус нуль буде одна третя. В другому випадку х можемо шукати шляхом перенесення доданка одна третя в протилежну частину з протилежним знаком. нуль мінус одна третя буде мінус одна третя. Отже, одна третя і мінус одна третя корені нашого рівняння. Третє рівняння. Y квадрат мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нулю.
Y квадрат залишаємо без змін, а нуль цілих двадцять п'ять сотих є квадратом числа нуль цілих п'ять десятих. Отже, знову різниця квадратів. Різниця квадратів розкладається на множники y мінус нуль цілих п'ять десятих в одних дужках і y плюс нуль цілих п'ять десятих в других дужках. Добуток двох дужок дорівнює нулю тоді, коли одна з цих дужок, один з цих множників дорівнює нулю. Або y мінус нуль цілих п'ять десятих – це нуль, або y плюс нуль цілих п'ять десятих – нуль. Отже, в першому рівнянні мінус нуль цілих п'ять десятих переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. нуль плюс нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих п'ять десятих. В другому рівнянні плюс нуль цілих п'ять десятих переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. нуль мінус нуль цілих п'ять десятих отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих. Корені нашого рівняння нуль цілих п'ять десятих та мінус нуль цілих п'ять десятих. Четверте рівняння. чотири ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. чотири ікс квадрат – це квадрат виразу два ікс. дев'ять – це квадрат трійки. Отже, знову маємо формулу різниця квадратів. В перші дужки записуємо різницю цих виразів, в другі дужки суму цих виразів. Добуток двох виразів дорівнює нулю, якщо один з цих виразів нуль. Отже, або два ікс мінус три дорівнює нулю, або два ікс плюс три дорівнює нулю. Спочатку переносимо трійку в протилежну частину з протилежним знаком. Отримаємо два ікс дорівнює нуль плюс три, буде три. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток три поділити на відомий множник. При діленні три на два отримаємо одну цілу п'ять десятих. Можна записати спочатку звичайним дробом, виділити цілу частину, а потім уже переходити до десяткового дробу. три переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, отримаємо мінус три. Ось тут я якраз запишу у вигляді дробу. Мінус три других, виділимо цілу частину, це буде мінус одна ціла одна друга, і одну другу ми вміємо переводити в десятковий дріб. Для цього і чисельник, і знаменник необхідно домножити на п'ять. Вийде мінус одна ціла п'ять десятих. А тепер, як читаємо дріб, так його і записуємо, але через кому. Мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, маємо два корня – одна ціла п'ять десятих і мінус одна ціла п'ять десятих.
Завдання виконане повністю.